Olá a todos! В цьому відео говоримо про дієслово DAR, яке в різних контекстах або з різними прийменниками може мати абсолютно різноманітні значення. DAR означає давати. Тепер подивимось на словосполучення. Dar um presente. Все зрозуміло, давати подарунок. Dar um conselho – радити або давати пораду. Dar um passeio – це прогулюватися, так само як dar uma volta. Dar uma volta, дослівно, це дати коло, так? Але також означає прогулюватись. Dar com caminho certo – знайти правильний шлях. Dar-se bem com os seus pais. Dar-se – це ладити, так? Dar-se com – ладити з. Dar para matemática – мати хист до математики. Так? Dar para, відповідно, мати хист до. Dar por alguma coisa – помічати щось. Dar por означає помічати. Тут маємо більше прикладів. Não dá para fazer isso. Не вийде це зробити. A janela dá para o mar. Вікно виходить на море. A nota não dá para passar. Оцінка не дозволяє пройти. O cheiro dá fome. Запах провокує голод. Eles deram-me os parabéns. Вони мене привітали, вони дали мені вітання. Ele não deu a entrar. Він не дозволив увійти. Тут те саме, що якби було ele não deixou. Так, не дав, не дозволив. O negócio vai dar certo. Бізнес буде успішним. А, коли щось dá certo, означає, що щось вдається. І погляньте, які ще красиві вислови ми маємо з дієсловом dar. Dar a alma ao Criador. Померти, так, віддати Богу душу. Dar a língua – це сказати щось зайве. Dar a luz – дуже красиво, це народити, а дослівно означає дати світло, так, народити дитину. Dar nas vistas – це привернути увагу. Dar o nó – це одружитись. Якщо ви знаєте ще якісь вислови з дієсловом DAR, обов'язково напишіть в коментарях та не забудьте поставити лайк цьому відео. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в інстаграм, там багато корисних матеріалів.